Турнікет кровоспинний – звична для нашого часу річ. Як правильно його накладати на місце поранення людини задля того, щоб вона не отримала додаткові ушкодження, розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Як правильно накладати турнікет на кінцівку, що отримала поранення та є кровотеча, нам показує досвідчений фахівець з числа криворізьких рятувальників. Але ці знання в наш час бажано мати кожному.
Для зупинки масивних кровотеч ми використовуємо турнікет або інший матеріал, або інші засоби, які в нас можуть бути під рукою. Турнікет, особливо якщо це стосується військового часу, і ми не можемо відразу побачити, де в людини саме знаходиться поранення, ми накладаємо цей турнікет максимально високо на кінцівку. Тобто він має бути, щоб його швидше було накласти, він має бути правильно складений. От. Якщо він правильно складений, він розкривається дуже легко і швидко. Максимально високо, в кишенях не має нічого бути, якщо вони там є. Натягнули, завели пряжечку і починаємо крутити цей вороток. Крутимо максимально, скільки можемо. Потім вороточок вкладається в цей фіксатор, заводиться далі лента і фіксується стрічкою. Тут має бути написаний час. Якщо ми тут не написали час, можна написати його на руці, на тілі, на лобі потерпілого. Ознакою зупинки кровотечі або ефективного працювання цього турнікету – це зупинка кровотечі. Поки не зупиниться кровотеча, ви побачите це. Масивна кровотеча, витікає кров інтенсивно, ви накладуєте турнікет і слідкуєте за тим, зупиняється вона чи ні. Якщо вона зупинилася, все, ми достатньо крутити, ми фіксуємо його, щоб він у нас не розпустився.
І скільки за часом мають турнікети бути на людині?
Ну, взагалом до 2 годин, це в літній період, останні норми МОЗ то 45 хвилин були. Незалежно від того, що у нас на дворі, зима або літо. І він має там попускатися, але це краще, щоб робив досвідчена людина. Ваше завдання як пересічного громадянина Зупинити кровотечу, накласти турнікет, жгут, імпровізований турнікет і чекати на приїзд швидкої або рятувальників.
Враження, що накласти турнікет може легко і просто кожен з нас, помилкове. Якщо Юрій робив це чи не десятки разів, то я спробую свої сили вперше.
Різко. Раз.
Так. Ну що ж, мені знов показали, як правильно користуватись турнікетом, але це була теорія. Тепер спробуємо практику, як воно буде. Спробуємо зімітувати ситуацію, де в мене поранення лівої руки, і я сам собі буду накладати цей турнікет і надавати попередню допомогу. Так, начебто так, викинув.
Максимально високо.
Тобто біля плеча, біля тіла, да?
Ну, отак.
Отак десь.
Тепер тягнемо. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Можемо перехватити.
Так, а до якого моменту тягнути?
Ну, максимально затягнули. Обводимо кругом. Треба наліпочку цю. Ага.
Ага.
Все. А тепер достатньо. А тепер вороточок крутимо.
Так, а в який бік його крутить?
Які вам зручно.
Ой, о, вже відчуваю ефект.
Все.
Ого, да, десь так.
Так, тепер затягуємо.
Так,
І тепер цією стрічечкою фіксуємо.
і тепер зі стрічкою.
Все там. Беріть.
Ага. І от, як Юрій сказав, ось тут потрібно тайм, позначка писати, у якій годині та хвилині був турнікет наложений. Якщо ця поверхня забруднена з деяких причин, треба писати або на щоці, або на лобі, або на руці. Тобто на будь-якій відкритій ділянці тіла, щоб фаховий медик, коли прибуде на місце події, до людини постраждалої, ну в цьому випадку до мене, медик побачив, коли власне цей турнікет наклали, щоб подалі в дальнішому можна було виконувати певний алгоритм дій з порятунку мого життя.
Інші ділянці тіла.
За умов швидкого виконання вказаного алгоритму дій, турнікет має надійно та нерухомо зафіксувати поранену кінцівку і звести до максимально можливого мінімуму ризик кровотечі. При цьому має бути відсутній пульс нижче рани, а також блідість шкіри кінцівки. Підсумуємо основні кроки накладання кровоспинного турнікету. Накладання турнікету однією рукою. На поранену кінцівку вдягнути сформовану стрічкою липучкою петлю турнікета. При цьому затискати треба на 5-7 см вище за місце кровотечі. Сильно затягнути турнікет, потягнувши за край стрічки липучки. Зафіксувати стрічку навколо кінцівки до кліпси із використанням двосторонньої липучки. Закрутити стрижень, допоки артеріальна кровотеча не зупиниться та не зникне периферичний пульс.
Зафіксувати стрижень в кліпсі турнікету, перевірити факт зупинки кровотечі та наявності пульсу, обгорнути залишок стрічки липучки навколо кінцівки через кліпсу та поверх стрижня, зафіксувати залишок стрічки із поміччю липучки білого кольору, на її поверхню написати час накладання турнікету. Використання кровоспинного турнікету є ефективним засобом зупинення критичної кровотечі. Він рятує життя, але для цього потрібна постійна практика.